На порозі весна, прекрасна пора пробудження й оновлення. А для багатьох мам і тат майбутніх першокласників це час турбот. Чи готова моя дитина до школи? Що потрібно вивчити з нею, а що повторити? В цьому PracticeBox зібрані тренувальні зошити з базових предметів математики, письма, читання й іноземної мови. Вони підібрані саме за вимогами знань і вмінь майбутнього першокласника. Для легшої організації підготовки до школи ви можете скористатися докладнішим планом занять, завантаживши його по QR-коду. Він зручно сприймається з екрану смартфону. А ще до боксу входять диплом для відзначення успіхів вашого дошколярика, плакати абетка і цифри для швидкого запам'ятовування літер і лічби, розклад з багаторазовою основою, тримач для олівця або ручки для формування звички правильно складати пальчики при письмі, мотиваційні наліпки, а також корисні подарунки, розмальовка з трафаретом та зошит з наліпками «Повтори картинку». Ми впевнені, що цей бокс стане у нагоді всім батькам майбутніх першокласників.